Люди десятиліття. Новий випуск журналу ен ве вже у продажу. Посилання в описі.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. І далі будемо говорити про цирк американської політики і того, де в цьому цирку є місце для українського питання, для питання російсько-української війни. Ми побачили, що декілька представників республіканської партії, тобто конгресменів-республіканців, написали лист звернення до очільника Пентагону Ллойда Остіна. Там вони закликають і надати нам а, більше м, засобів противоповітряної оборони, також більше тренувань для пілотів українських на еф шістнадцять. Ну і, звичайно, серед іншого, вони закликають до того, щоб Україна могла бити американською зброєю по території Росії, по військових об'єктах, які там знаходяться. І також був коментар від Майка Джонсона, того самого спікера Палати представників, який декілька місяців блокував надання допомоги Україні, і він сказав, що так, він також думає, що українцям треба дозволити воювати так, як вони вважають за потрібне. А про це не тільки будемо зараз говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, дійсно, ми пам'ятаємо, що американська політика і американські політики, в принципі, не цура... не цураються нічого. Більше того, там не стільки про цінності, скільки а, про те, яку можна вигоду отримати а, перед виборами, на виборах, звичайно. Ну і от зараз бачимо, я прочитав документ, де різні республіканці підписалися. Там чарівні, чарівні формулювання про злочинну владу, я маю на увазі про адміністрацію Байдена. От, наприклад, про те, що ми не можемо зараз бити по угрупованнях російських на кордоні, пишуть, цитую, що от згідно статті у політику, у Політико від чотирнадцятого травня адміністрація Байдена не дає, ну там типу handcuffed Ukraine, не дає українським захисникам відбити атаку росіян на Харків. Чи це зможе нам допомогти, чи це е, один з варіантів е, того, яким чином ми все-таки отримаємо те, що нам потрібно?
Треба сказати, що це лише один з важелів, які в цьому випадку застосовуються, тому що переконати прямо зараз адміністрацію Байдена, коли в неї і так дуже багато проблем в зовнішній політиці, не рахуючи Україну, звісно, є ще Газа, є ще питання з визнанням Палестини, яке заново піднялося. Тому очевидно, що сама адміністрація зараз ну, менш налаштована на якісь серйозні рішучі кроки. Тим паче вони не особливо приносять їй політичні вигоди в плані підтримки електорату. Але в той же момент також треба відзнати, що республіканці, в першу чергу трампісти, вони переймають на себе ініціативу в контексті України. Це не тому, що раптом той самий Майк Джонсон, який був достатньо антиукраїнським політиком, що він раптом зрозумів, наскільки це важливо і правильно. Просто якщо щось може послабити, підсадити рейтинги Байдена, трампісти будуть з цією темою працювати, будь то Україна чи будь-яка інша тема.
Тому так, дійсно, цей тиск зі сторони Конгресу зараз він своєчасний, назвемо його так. Він, в принципі, в правильні точки б'є, він скеровує адміністрацію в правильне русло, але він не стане єдиним важелем, який дійсно зможе переконати президента Байдена і виконавчу владу США. Тут треба також згадати, що з іншої сторони важливим фактором є наша різкість, наша рішучість, навіть я би сказав, тобто те, що Україна продовжує наносити удари вглиб території Росії власною зброєю, і те, що росіяни якби не реагують на таке стирання червоних ліній, які вони постійно перемальовують десь в себе в голові, демонструє американцям раз за разом, що насправді небезпека ескалації скоріше ефемерна, і на справжню ескалацію москальське керівництво наразі не готове. А третім фактором, який наймовірніше стане фінальним і таким найбільш е, визначальним в формуванні рішучості американської адміністрації, це буде позиція союзників. Давайте з вами згадаємо, що кожного разу, коли американці передавали якусь зброю, вони це робили не першими. Першими завжди були британці. Також першими часто дуже були наші європейські союзники. Це стосується ер ес зе ве, бо перед Хаймарсами до нас приїхали британські Марс два. Це стосується артилерії, танків, і зараз це стосується літаків. І мені здається, в контексті можливості нанесення західною зброєю ударів вглиб території Росії, також першими цілком можуть бути британці, особливо зважаючи на заяви Девіда Кемерона. Тобто, відповідаючи на ваше питання, чи зможемо ми зараз перехилити позицію адміністрації, адміністрації і чи достатньо тиску конгресменів, так, позицію цю змінити можливо, але те, що зробили конгресмени, те, що вони продовжують тиснути на Байдена, це лише одна частина цього рівняння.
Розумію. Ну, більше того, ми бачимо, звичайно, і від українських топ-посадовців той самий меседж. Президент України Володимир Зеленський дав декілька інтерв'ю західним нашим колегам. От в Нью-Йорк Таймс, серед іншого, вийшло таке велике розгорнуте інтерв'ю, і там він також говорить про те, що, ну, поки що про прикордонну зону, так, дивіться, каже, коли ми бачимо, що там збирається російське угруповання, то ми не можемо ударити туди американською зброєю. Я його цитую, він каже, що я про це питав Блінкена, я говорив про це з Салліваном, я у всіх про це запитував, ну, от поки що такого, такої відповіді немає. Ми пам'ятаємо, що держсекретар Ентоні Блінкен був у Києві минулого тижня, і йому ставили це запитання, а він так ухилився від прямої відповіді, там було щось дуже таке оптічне, він сказав, що ну от ми, як це, не заохочуємо, але українці можуть робити те, що вважають за потрібним. Але все-таки офіційна позиція ні бити не можна, правильно?
Так, так, тобто оця позиція, яку ви згадали, те, що озвучив Блінкен, вона була і в двадцять другому — двадцять третьому році. І позиція наступна, що ми не заохочуємо, не спонсуємо і не підтримуємо удари по російській території, але ми не можемо заборонити Україні обирати ліквідні цілі на території країни-агресора, тому що це, мовляв, війна України за свою державу. Це треба розуміти, що на території Росії знаходяться інфраструктурні об'єкти, які можуть становити військовий інтерес, і підтримувати російську агресію, а тому Україна власною зброєю має можливість сама обирати цілі, які вона буде вражати. На початку цього року, ви пам'ятаєте, був невеликий такий скандал із залученням Джейка Саллівана із залученням міністра оборони Ллойда Остіна, коли вони з цієї формули «ми не підтримуємо, але не забороняємо» забрали другу частину. І тому це прозвучало ніби повна заборона про нанесення ударів вглиб території Росії, нібито через ціни на нафту. Проте зараз вже питання стоїть трохи в іншому. Питання стоїть в тому, що в цьому великому річному пакеті допомоги Конгрес заклав необхідність передати до України атакамси на триста п'ятдесят кілометрів з цільною бойовою частиною. Проблема в тому, що після передачі такої озброєння, найімовірніше, і німці також будуть готові передати Тауруси. Ну, скажімо, скажімо, Олаф Шольц про це заявляв неодноразово. І тому, окрім, скажімо так, більш поблажливої позиції стосовно нанесення ударів нашою зброєю на територію Росії, американцям дійсно зараз треба зрозуміти, чи готові вони дозволяти бити своєю зброєю. Бо важко уявити ситуацію, коли атакамси з такою дальністю дії нам буде вигідніше застосовувати по власній території, ніж на знищення інфраструктури ворога на його території. А тому, так, дійсно, зараз американцям треба трохи себе переступити, нарешті посунути існуючу в їх голові оцю російську червону лінію і все-таки зрозуміти, що та ескалація, якої вони так бояться, в цьому випадку її не послідує.
Ну от є вже публікації в американському Форбсі, там, до речі, дуже непоганий оглядач, який пише про російсько-українську війну. Так от вже є припущення того, що такі атакамси дійсно з цією, ну, не касетні, а саме з такою цільною бойовою головкою, так, там двісті чимось кілограмів вона важить, що нібито ми вже її отримали. Як доказ цього говорять про те, що нам вдалося от вразити отой ракетний катер, який знаходився біля Севастополя. Ну, поки що таких підтверджень ми не маємо офіційно. Тут тоді ще інше запитання. Ви вже казали про те, що дійсно ми, ми бачили, наприклад, під час слухань, на яких виступав Ллойд Остін перед Сенатом, де він сказав, що ні, ми проти того, щоб Україна била по російських нафтопереробних заводах. Ми продовжуємо це робити. А проблеми з атакамсами не виникають, тому а, ми можемо зробити висновок. Що може статися, якщо ми вдаримо американською зброєю по скупченню росіян на прикордонній, в прикордонній зоні, як ви думаєте?
Так. Ну, з точки зору раціональної людини, як я вже починав говорити, росіяни не реагували на це до цього. Реагу... Росіяни запускали власну пропагандистську машину, росіяни намагалися ескалювати посиленням обстрілів, але реальної повноцінної ескалації, якої так бояться американці, якої вони хочуть уникнути, її не ставалося. Незважаючи на всі обіцянки Медведєва, Володіна, Піскова і кого завгодно інших з російської кліки, не було радіоактивного пепла, не було Третьої світової війни, не було залучення НАТО до конфлікту, нічого цього не було.
І насправді наш головний аргумент якраз в цьому, що подібне загострення, як його називають, воно не стане реальною ескалацією. Але з точки зору російської пропаганди, яка якраз на цю тему працює навіть не всю повномасштабну війну, навіть не всю російсько-українську війну, а працювала на це з кінця холодної війни. Російська пропаганда насадила в головах американських чиновників, американських політиків розуміння того, що нібито все, що роблять Сполучені Штати, це вдвічі загрожливіше виглядає для Росії і вдвічі більше, ймовірно, зможе запустити апокаліптичний сценарій, ніж будь-що інше, що роблять інші західні союзники. Тобто, умовно, те, що Америка дає право наносити удари своїми ракетами, це, мовляв, шлях до Третьої світової. Те, що те ж саме робить Британія, це нічого страшного, росіяни якось це проковтнуть. І тому це усвідомлення невідворотності апокаліптичної ескалації, на жаль, це той російський концепт, який дуже чітко і дуже якісно було насаджено американцям ще майже тридцять років тому. І тому, повторюсь, з нормальної, адекватної, реалістичної точки зору такі удари не призведуть до неконтрольованої ескалації. Але російська пропаганда зробила все можливе, щоб американці продовжили в неї вірити.
Ну, ми також бачимо, що ці навчання з м, тактичною ядерною зброєю, яку, яку зараз проводять на території Росії, а потім будуть ще на території Білорусі, що це також частина того, щоб провести таку пропагандистську кампанію, направлену безпосередньо на Захід, так, щоб його знову налякати. Бо такі навчання – це не рідкість, але от настільки агресивна промо-кампанія цього, от, це те, чим вони відрізняються в цьому році. Яку реакцію ми зараз бачимо в тих самих Сполучених Штатах Америки?
На щастя чи на жаль, ми бачимо майже відсутність цього реагування. Тобто, з однієї сторони, в попередні два роки ми бачили, що будь-які такі навчання росіян викликали дзеркальну реакцію Сполучених Штатів. Тобто, Сполучені Штати також проводили тренування або перевірку власних ядерних сил. Сполучені Штати разом із союзниками проводили перевірку протиракетної оборони, конкретно в Європі. Коли е, москалі робили навчання власного флоту з ядерним потенціалом біля берегів Сполучених Штатів, ось тоді там, де Берінгов пролів і загалом в Тихому океані, американці також відреагували подібним проведенням навчань і перевірку власних систем протиракетної оборони. В цей же раз ми побачили лише медійну відповідь. Тобто ми побачили заяву про те, що неприпустимо так, таку загрозливу позицію займати, неприпустимо, в принципі, гратися із загрозою застосування ядерної зброї, але реальної відповіді, такої відчутної, показової, ілюстративної відповіді американці на цей раз не надали. Тому ми не можемо, відповідно, зробити якісь чіткі висновки стосовно американського сприйняття загрози ядерного розвитку цієї війни. Чи вірять вони в те, що Росія може застосувати ядерну зброю? На жаль, очевидно, що досі вірять, і це певним чином впливає на ухвалення рішень. Але чи дійсно вони переконані, що в випадку України ця зброя буде застосована? Вони скоріше переконані в іншому, що ця зброя може бути застосована по самим Сполученим Штатам, або як мінімум може виникнути така загроза.
Тобто вони уявляють собі таким чином, що в якийсь момент Росія запускає ядерну бомбу ядерну ракету, яка прилітає в США. Тобто от це реалістичний сценарій.
Ну, для них це сценарій, скажімо так, він не є максимально реалістичним, але він такий, який ніколи не можна списувати. Знаєте, це як функція, яка наближається до нуля, але ніколи не дорівнює нулю. І в цьому випадку американці виходять якраз з такої позиції, що треба робити все можливе для мінімізації такого сценарію. А відповідно, це те, що в Росії називають заходи реверсивного контролю, коли кожна їх дія робиться не для того, щоб напряму створити якусь ситуацію або викликати якусь реакцію, а для того, щоб запустити певний процес ухвалення рішень, який буде вигідний самим росіянам. І тому от ми постаємо перед цією проблемою. Тобто, чи дійсно росіяни застосують ядерну зброю? І найімовірніше, що ні. Але чи зберігається такий ризик? Зберігається. А тому Сполучені Штати роблять все можливе, щоб цей ризик не підвищувати.
Ну, ми можемо говорити про те, що таким певним лакмусовим папірцем є Ілон Маск. Так, ми бачимо, що він достатньо багато про це пише, мається на увазі, як мінімум натякає на те, що дивіться, нащо нам та Україна, ми ж можемо отримати ядерну війну. Інша тема, вчора ми побачили, як міністр оборони Великої Британії Грант Шепс, він сказав про те, що Китай працює над тим, що, над тим, щоб надати летальну зброю Росії. Тобто ми розуміємо, ну, що це така вже надчервона лінія. Китай, який постійно демонстрував, ну, нібито нейтральність, хоча це неправда. Так от, пан Шепс, він посилається на дані американської і британської розвідки, що от нібито такі свідчення у них є, що от саме йдеться вже про бойове обладнання. А що може зробити, що можуть зробити США? Ну, здається, всі візити, всі жорсткі репліки, санкції на декілька китайських компаній, це все вже було. А що ще залишається в арсеналі у Сполучених Штатів Америки?
Ну, треба згадати, чим погрожували Сполучені Штати Америки в випадку того, що буде доведено, що Китай передає зброю Російській Федерації. Самі американці під час першого візиту Блінкена в двадцять другому році, і під час останнього візиту, от буквально декілька тижнів тому, говорили про те, що підтверджена інформація про передачу зброї в великих масштабах до Російської Федерації невідворотньо призведе до накладання на Китай на державному рівні, не на рівні окремих компаній, такого санкційного режиму, який буде удушувати китайську економіку. Тобто, по суті, початок відтворення російського санкційного режиму, але стосовно Китаю. В останні декілька тижнів ми бачили посилення митного контролю, ми бачили накладання додаткових митних і немитних обмежень на китайські товари, які потрапляють в Сполучені Штати. Тобто, все-таки Штати усвідомлювали, що Китай після зустрічі з Путіним і після серії візитів в Європу і з Європи може почати активніше підтримувати Росію в її останньої спробі перед самітом миру все-таки
дати росіянам кращу переговорну позицію. І тепер для нас край важливо, щоб американці все-таки відповідали за свої слова. Тому що поки що реакція доволі неоднозначна. От британці дійсно кажуть про те, що є обґрунтовані підозри того, що Китай або готується передавати зброю, або вже передає зброю. І саме британці заявили, що в американців також є ця інформація. А у відповідь американці кажуть, що ні, такої інформації немає, підтвердження цього ми не бачимо. Тобто в мене є побоювання, що цього разу американці можуть, ну скажімо так, спустити це все на тормозах і нібито не помітити факту передачі зброї. Знову ж таки, як ми з вами говорили, просто для того, щоб не ескалювати.
Розуміємо. Ну, більше того, коли ми говоримо про санкції, то є поширена думка, що Китай розглядає Росію як такий тестовий майданчик, бачить, що ну, не придушили все-таки російську економіку, там все добре, там навпаки зростання, ну, як мінімум тимчасове, то це також може бути для них аргументом бути більш сміливими. Ми точно маємо з вами поговорити про прийдешні американські вибори і про, мабуть, відносини Дональда Трампа з Володимиром Путіним, російським диктатором. От серед іншого він, значить, опублікував в своїй оцій соціальній мережі Truth Social, так вона називається. Він написав про Евана Гершковича, це той самий репортер Wall Street Journal, який був затриманий в Росії, якого тримають у в'язниці. Ну і от Трамп написав про те, що дивіться, я зараз перекладаю з англійської, що от він буде, його одразу випустять на волю після того, після виборів. Ну, звичайно, він має на увазі, що він переможе, він буде вдома, все з ним буде в порядку, що Володимир Путін, президент Росії, зробить це для мене, але ні для кого більше, і ми нічого за це не заплатимо. Трамп що знову зізнається в любові російському диктатору? Як це сприймати?
Фактично так. Трамп ще раз і ще раз і ще раз доводить нам, що основна його передбачувана риса – це його непередбачуваність. Розумієте, це той самий Трамп, який два тижні тому казав, що якщо росіяни не захочуть йти на переговори з Україною, ми дамо українцям всю зброю, яку можемо, і в рази більше, ніж давав Джозеф Байден. Це той самий Трамп, який ще рік тому казав, що Україна – це гнила корумпована діра, в яку не треба навіть вкладати гроші, яка дуже схожа на Афганістан. Тобто ми бачимо вже в четвертий, а може і в п'ятий раз зміну позиції риторики Трампа стосовно Путіна, стосовно України і стосовно тієї війни, яку розв'язала Росія. Тобто, на жаль, так чи інак, але оця непередбачуваність буде з нами залишатися. Чи зайде він в овальний кабінет в випадку своєї перемоги, як абсолютно проросійський чи абсолютно проукраїнський президент? Цього ми з вами ніколи не дізнаємось. Єдине, що ми маємо розуміти, що наразі все, що він говорить, зроблено для того, щоб виграти електоральні бали підтримки. Все, що робить Трамп, націлено єдино направлено лише на те, аби він виграв ці вибори. Питання американських в'язнів в Росії є дуже важливим з соціальної точки зору і є достатньо популярним і серед його виборців, і в цілому серед американців. І тому зараз він грає на цій темі, що, мовляв, слабкий Джозеф Байден не може ні з ким домовитися, а він, Трамп, такий сильний і крутий, що йому все просто так в руки піде. Тому поки що робити якихось чітких прикінцевих висновків стосовно Трампа і його відносин з Путіним не варто. Але те, що це дуже загрозлива комбінація і що вона може стати гіршою в майбутньому, ну, на жаль, це доконаний факт.
Ну, ми також побачили, що російська пропаганда випустила окремий ролик, який таргетований на американських громадян. Він з актором, який має грати Байдена, він там на каталці, йому там штучну щелепу вставляють. Тобто, як це? Росія, Кремль знову робить ставку на свого друга Донні.
Так, абсолютно. Тобто росіянам вже, знаєте, от навіть по тому, як вони підтримували Трампа, як вони ведуть комунікацію з ним, по тому, що ми можемо побачити, їм не настільки треба Дональд конкретно, їм не настільки потрібен Трамп як фігура. Тобто Трамп дві тисячі двадцять четвертого – це далеко не Трамп дві тисячі шістнадцятого року, коли він прямо таки лягав під російські гроші і робив все, що було необхідно. Але Трамп корисний росіянам. Трамп корисний росіянам з тієї точки зору, що прихід Трампа до влади, окрім тої непередбачуваності, яку ми з вами проговорили, не невідворотньо викличе внутрішньополітичний хаос. Тому що Трамп – це людина, яка зараз на повному серйозі каже про те, що можливо розглянути план цензурування преси і закриття від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти відсотків всіх медіагенцій. Бо наші медіагенції, якщо є президент, який так вам все в соціальних мережах розкаже. І це при, причому пряма цитата. Трамп – це той президент, який каже, що в принципі, Міністерство юстиції не є таким необхідним, якщо є юридичні радники Білого дому. І тому Міністерство юстиції треба також переглянути на профнепридатність. Це людина, яка хоче повністю переглянути структуру і стан Верховного суду, і, можливо, взагалі його розпустити. Ну, тобто, ви уявляєте собі масштаб так званих оцих трампівських реформ, які він почне запускати, який це викличе внутрішньополітичний конфлікт між Конгресом, президентом, президентом судової гілки влади, президентом і виконавчою владою. Тобто Трамп як такий росіянам не дуже треба. А ось той хаос, який принесе Трамп, і який зробить так, що Америка не зможе займатися зовнішньою політикою ефективно, оце точно те, що росіяни дуже хотіли б мати.
Ми вже побачили, як Голлівуд відреагував так на на упередження. Так вони випустили фільм «Громадянська війна» з Кірстен Данст. Там якраз, ну, от нібито про те, що от буде, якщо, ну, такий подібний президент прийде до влади.
Так, так.
Е, в якому стані зараз знаходяться рейтинги Байдена і Трампа? Я бачив публікацію New York Times, де вони робили фокус-групу з десятьма жінками, які голосували за Трампа у шістнадцятому, і там можна побачити, що динаміка, ну, невтішна в тому сенсі, що дев'ять з десяти з них так і будуть за Трампа голосувати. І там не тільки білі жінки, знаєте, там є представники е, меншин національних, там є, як це, Black Americans в тому числі. То в якому стані рейтинги зараз, що вони нам показують?
А, насправді рейтинги знову змінилися. Тобто я не втомлююсь повторювати майже на кожному ефірі в ключці, що до партійних конвенцій рейтинги будуть максимально волатильні. І волатильні вони будуть не лише в ключових шести штатах, вони в принципі по Америці будуть змінюватися. Тому що лише два тижні тому ми говорили про те, що рейтинги Байдена нарешті виросли, і він уже на три-чотири, а в деяких штатах на п'ять відсотків лідирує перед Трампом в так званих swing states. Зараз нові рейтинги покажуть відставання Байдена, причому в одному зі штатів відставання майже на десять відсотків. Зараз, коли ці опитування проходять серед політично активної частини населення, яка дуже ретельно слідкує за тим, що відбувається, і дуже болісно реагує на будь-які політичні зміни, ці рейтинги такими будуть залишатися. Вони не будуть нам давати чіткої картини, особливо якщо ми кажемо про а, так званих мовчазних виборців або даблхейтерів, які не приймають участь у таких опитуваннях, але потім приходять на дільниці і голосують. І найчастіше їм не подобається ні один, ні інший кандидат. Тому наразі ми продовжуємо залишатися в цьому стані контрольованого хаосу. І Байден, і Трамп на цьому фоні, завдяки цим постійно змінним рейтингам, вони можуть чітко аналізувати, що подобається виборцю, в якому конкретно штаті, які їм треба робити пропозиції і на чому їм писати власну програму для виборів. Тому поки що чітких якихось прогнозів давати не можна. Але те, що ці рейтинги постійно змінні, вказує нам на те, що боротьба дійсно буде дуже і дуже насиченою.
Так, ну поки що неможливо передбачити, якими будуть результати американських виборів. Пане Олександре, дуже дякую вам за цю розмову. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку. У нас далі новини від Інни Марецької. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.